Друзі, мої вітання. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Тайм», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Про нові деталі стосовно законопроєкту про дрова та чи справді у прокурорів заберуть надбавку до заробітної плати. Про це і не тільки будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем Олег Пендзин, економічний експерт, а також виконавчий директор економічного диску... дискусійного клубу. Але перед цим закликаю вас ставити вподобайки, підтримувати ці е, матеріали своїми коментарями, ютуб-канали, підписками. Ну і, звісно, що обов'язково діліться цими відео зі своїми друзями та товаришами. Тут про гроші сьогодні говоримо. Ну а гроші турбують, як відомо, усіх. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий бачити і чути.
Пане Олеже, в першу чергу, все ж таки наболіле тема, яка, ну, дійсно сколихнула засоби масової інформації, ось цей от законопроєкт про дрова. Зрозуміло, що є заява від радника нашого президента пана Литвина, який запевнив, що підписувати цей законопроєкт президент не буде. Але і пан Камельчук Юрій, так, депутат від «Слуг народу», та інші депутати виходили і захищали насправді ці закони, запевняючи, що все буде окей, люди не постраждають, але самі норми цього закону, ну, вони вражали. Чи розумієте ви, чому такі законопроєкти з'являються і на що вони спрямовані? Невже за рахунок тих самих штрафів можна якимось чином, ну, наприклад, наповнити бюджет?
Е, чекайте, хтось сказав, що хорошими сподіваннями усланий шлях до пекла. Та? От, власне, це той варіант, про який ми зараз з вами говоримо. В якості основної ідеї ставилася боротьба із незаконною виробкою лісів. Чомусь е, кінцевим вигодонабувачем в лапках е, цієї вирубки раптом визначилися е, щодо фізичної особи, які на своєму подвір'ї зберігають там більше тридцяти кубів умовно лісу. Ну, дитячий садок, тому що ми прекрасно розуміємо з вами, що справжня біда для українських Карпат та і будь-яких інших місць, де здійснюється неконтрольована вирубка, це якраз е, промислова виробка, яка потім йде на експорт, яка потім йде в, на нелегальну переробку. Ну, тобто це вагонні партії, це не тридцять кубів на подвір'ї. Е, тому вже цей факт, ну, до деякої міри почав викликати певні здивування. Наступне здивування неспівмірне щодо правопорушення норми покарання. Чому? Тому що, ну, я просто хочу нагадати, що в нас за незаконне зберігання зброї від трьох до п'яти років позбавлення волі.
За тридцять кубів лісу сім років хочуть народні депутати. Ну, це ж, розумієте, все ж має мати свої пояснення, все має мати свої якісь там межі. Ну, тому, як на мене, подібні речі, вони виходили за межі розумного. І я чомусь з самого початку, коли мене питали з приводу коментаря по цьому проголосованому законопроекті, я зразу казав, що президент його точно не підпише, тому що це, ну, протирічить здоровому сенсу однозначно, ну, тобто немає в цьому ніякого сенсу то раз, а по-друге, наш, наше керівництво, воно достатньо чітко прислуховується до е, голосу соціальних мереж, ну, от щоб ніхто не сумнівався. Тому що м, той, ті хвилі хейту, які пішли по цьому законопроекті, однозначно були належним чином відреаговані з його Офісу президента і в Кабінеті міністрів. Тому сумнівів е, з приводу того, що президент буде підписуватися під подібним трешем, в мене не було жодного. Так що зразу я хочу сказати, от з самого першого дня, коли цей закон був проголосований і були коментарі, я зразу сказав, чекайте, ну, його точно не підпише президент, сто відсотків. Ну, так воно, напевно, і вийде.
Тут дуже вдячні дійсно голосу народу, громадській активності, і закликаємо наших глядачів також бути активними, тому що є кейси, які вказують на те, що не лише це питання, але й решта інших, вони не ухвалюються у Верховній Раді України через те, що суспільство встає і говорить: стоп, нам це не подобається. Чи подобаються вам такі ініціативи, чи не подобається, що думаєте з цього приводу, зазначайте в коментарях. Ну і якраз таки про такі кейси, пане Олеже, пам'ятаємо про скандали навколо прокурорських інвалідностей, в лапках, звісно ж, потім після цього з'явилася інформація про те, що, ну, направду не лише прокурори, але й загалом силові структури, так, і структури, які зобов'язані.
Я вам зараз запропоную ще один кейс, який е, президентом не підписується.
Так.
Та це закон про підвищення податків.
Ось, я про це хочу у вас запитати, пане Олеже, тому що начебто не підписується. Єдина правка до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року у першому слуханні було е, якраз таки правка стосовно непідвищення заробітних плат прокурорам у дві тисячі двадцять п'ятому році на тридцять сім відсотків. Але на це було закладено дві цілих сім десятих мільярда гривень. Сьогодні якраз таки спілкувався із нардепкою від «Слуг народу» Галина Янченко, і вона це подає як перемогу українського суспільства. Ну і сенс у цьому є. Але Але завжди є але. Разом е, з нею у цій дискусії е, брала участь Ірина Никорак, це депутатка від Європейської солідарності, яка попросила свого слова. Ну і я якраз таки був е, своєрідним модератором у цій розмові і зазначила, що насправді заробітну плату то не будуть підвищувати, але дві цілих сім десятих мільярда гривень все ж таки виділяють на фонд заробітної плати прокурорам, тому їх начебто спокійно ці майже три мільярда можуть списати на всілякі там премії і так далі. Чи справді це може так працювати? Тому що, ну, видавалося за правду, пане Олеже.
Ні, ну в дійсності ви, напевно, прекрасно знаєте, що заробітна платня державного службовця складається не тільки, от, власне, з заробітної платні, а там є купа доплат там за ранг, за е, вислугу років, ну і левина доля окладу – це премії.
Так.
Е, премії, як правило, нараховуються, виходячи із економії по фонду оплати праці. Ну, тобто, виглядає це наступним чином. Ну, от є фонд оплати праці, доведений там на той чи інший центральний орган виконавчої влади або якийсь правоохоронний орган. Е, якщо фізично працює людей менше, е, або там якісь інші причини, які що призвели до того, що в межах всталених норм оплати праці е, створився дефі... економія по фонду, то наприкінці року, е, як правило, приймається рішення щодо е, додаткового преміювання співробітників в межах фонду оплати праці. Це, як правило, не викликає якихось там негативних реакцій зі сторони там наглядових органів. Ну, фонд оплати праці є, люди працювали, виконуючи свої функції, там, працювали за когось із співробітників, які в даний момент відсутні, та чого б їх не преміювати. Ну, тобто така логіка. Тому, коли ми з вами говоримо про цю ситуацію з прокурорами, е, дійсно, ця сума, вона виділена і вона не знята з е, прокуратури. Е, і е, в межах фонду оплати праці, безперечно, можливі й інші форми доплат, в тому числі і преміювання. Хоча я зразу хочу зазначити, що ми зараз з вами обговорюємо документ, який навіть не набув попередньої форми того, що буде проголосовано в другому читанні.
Угу.
Ми з вами зараз обговорюємо то, що максимально схвилювало суспільство і що провладна більшість вимушена була, відреагувавши, вже виправити до першого читання. Там, по суті, з тих речей, по суті, ті дві таких принципових позиції, які до першого читання були виправлені, це весь дорожній фонд був знову, як і в двадцять четвертому році, переведений на загальний фонд державного бюджету.
А просто уряд запропонував дорожній фонд в цьому році виділити, на наступний рік виділити в якості спецфонду, який наповнюється, ну, ви знаєте, та, за рахунок акцизу, що сплачується е, тими, хто купляє паливо-мастильні матеріали.
Угу. На паливо. Угу. Угу.
Е, аргументація тоді, наскільки я пам'ятаю, уряду була в тому, що ну, витрачати на ремонт доріг в будь-якому випадку потрібно, то хай це вже буде в межах спецфонду, який, ну, це, знову ж таки, схвилювало суспільство, тому що, власне, це гроші, давайте будемо відверті, які абсолютно спокійно можуть піти на безпеку оборони. Тобто, якщо, наприклад, чисто умовно, заробітна платня державних службовців, я не беру правоохоронні органи, я беру там зарплату там, міністерств, відомств, вона фінансується за рахунок коштів наших партнерів, які надходять до нас у вигляді макроекономічної допомоги, макрофінансової допомоги.
Так.
Власне, ті кошти перенаправлені на безпеку оборону бути не можуть. Це пряма заборона при цьому фінансуванні. І там, якщо ви знімаєте, наприклад, з якогось державного органу якісь гроші, ну, та, можна їх використати на якісь додаткові соціальні потреби. Можна виплатити там малозабезпеченим, інвалідам якісь додаткові кошти. Але на війну їх відправити не можна. Що стосується коштів дорожнього фонду, це суто податки і збори. Тобто це абсолютно зрозуміло, що це кошти, які можуть бути використані там на закупівлю техніки, на оплату військовослужбовців або ще якась біда. Що стосується коштів прокурорів, там така сама історія. Тобто тих три мільярди, ну, по великому рахунку, це кошти, які можуть бути використані на безпеку оборони.
Абсолютно, пане Олеже. І що цікаво, розмовляючи з Галиною Янченко, я хочу зауважити, що ну абсолютно поважаю цю народну депутатку, розуміючи, що <clears throat> людина, ну і видно це, а, скрупульозно розбирається у всіх темах і дійсно їй болить те, що відбувається з Україною, але її слова майже дослівно. Це є два і сім мільярда гривень, невеликі кошти, і головне думати те, як наповнити бюджет, а не те, як на ньому зекономити. І це вражає, тому що дійсно питання дуже дискусійне і питання, яке сколихнуло все суспільство. А одразу ж виникає питання, якщо влада ось так от сприймає три мільярда туди, три мільярда сюди, скільки іще таких преміальних фондів може бути у різних сферах?
Ну, там є перелік тих центральних органів виконавчої влади і перелік тих державних структур, які е, цього року, ну, збільшують, на наступний рік збільшують.
Так. Наприклад, Д Б Р сімдесят п'ять відсотків, так, пане Олеже?
Так, там і Д Б Р мова йде, там мова йде і про Кабінет міністрів, і про НАБУ, там мова йде практично про весь спектр державних органів, по них йде збільшення видатків. При цьому е, мінус п'ятдесят мільярдів на соціальні видатки. При цьому мінус на освіту, при цьому мінус на охорону здоров'я.
Тобто це якраз ті кошти, що можуть от трансформуватися одне в друге.
Угу.
Тобто, ну, хлопці, ну давайте зменшуйте в одному напрямку, перекидайте на друге. Ну, в кінці кінців, ми ж з вами свідомі люди, що воно так робиться. Але, тим не менше, от ще раз говорю, дивіться, ми з вами обговорюємо то, чого нема.
Сподіваємося, що не ухвалять, звісно.
Ми з вами обговорюємо, ми з вами обговорюємо документ, який тільки вийшов на друге читання. Я хочу нагадати, що до першого читання було надано більше двох тисяч поправок. І е, ну, просто виходячи з технології проходження законопроєктів, до першого читання законопроект є власністю Кабінету міністрів. Після першого читання це є власність Верховної Ради.
Але ж правка була підтримана лише одна, і саме про прокурорів, з двох тисяч, пане Олеже.
Я поясню, дивіться, е, в реальній дійсності їх дуже сильно підпирали терміни бюджетного процесу.
Угу.
Якщо б вони влізли в тих дві тисячі правок, вони би досі не проголосували в перше читання. Тому, як на мене, е, тим більше, ще раз повторюю, між першим і другим читанням є час, друге читання має відбутися до кінця листопада місяця, купа часу. Ну, теоретично у нас може бути навіть третє читання на початку грудня.
Угу.
Тому я думаю, що ті питання однозначно будуть підніматися. Хоча, ще раз, будемо тверезі, що е, коли ми з вами говоримо про особливості бюджетного процесу,
Угу.
він у нас дуже специфічний, це правда. І цього року, особливо за результатами е, сьогоднішніх виборів у Сполучених Штатах Америки, ми, напевно, з вами побачимо певні зміни при підготовці бюджетного процесу, при тих, ну, при розгляді документів, які будуть. Ну, тому що, напевно, будуть мінятися умови і отримання макрофінансової допомоги для українців. Так що
Стане гірше, так, пане Олеже, правильно я розумію?
я думаю, я думаю, я думаю, що так.
А можете припустити, от у нас було скільки, шістдесят один мільярд, так, у квітні ми от, начебто вибили у Америці.
Ні, дивіться, я думаю, що на наступний рік ситуація буде більш простіша, тому що ми теоретично маємо отримати п'ятдесят мільярдів доларів коштів, які е, нам були обіцяні, і, в принципі, вони були підтримані джі сім, і там тридцять п'ять мільярдів європейських євро.
Угу.
Так що ті речі, я думаю, якраз вони будуть більш-менш е, відображені. Тобто двадцять п'ятий рік ще якось ми пройдемо.
Хоча по двадцять шостому році, я думаю, що там
Дивно це все обговорювати, премії прокурорам, підвищення їхніх заробітних плат, два і сім мільярда, які не перенаправляють, наприклад, на ту саму оборонку. І тим часом результати дослідження Центру Разумкова, які свідчать про те, що майже половина українців економлять на їжі.
сорок чотири відсотки. Так.
сорок чотири відсотки, абсолютно вірно, пане Олеже. Під час купівлі харчів частіше намагаються купувати найдешевші продукти, не звертаючи увагу на якість. Водночас сорок п'ять відсотків респондентів відзначили, що можуть дозволити собі купувати якісніші, хоча і дорожчі продукти. Ще одинадцять відсотків опитаних не змогли дати однозначної відповіді. Тобто їх можна або туди, або туди, ну, себто майже половина все ж таки економлять. Я хочу запитати наших глядачів в першу чергу, будь ласка, свою думку зазначайте, ну, своє життя описуйте, не соромтеся, ну і, звісно ж, не соромтеся висловлювати свою позицію, тому що ми з вами живемо, на щастя, в демократичній державі, це нормально, коли громадянське суспільство підіймається, вказує на те, що йому не подобається, і це міняється. На щастя, наша влада реагує на наші слова. Як би там не було, це ще один показник демократичності нашої держави. Але про таку економію, пане Олеже, ви кажете, двадцять п'ятий ще так-сяк пройдемо, а двадцять шостий вже не зрозуміло. Себто буде зберігатися тенденція е, стосовно збільшення кількості отаких от респондентів, отаких от соціологічних опитувань, які будуть все більше і більше економити на харчуванні, так?
Ну, дивіться, двадцять п'ятий рік – це рік замороження соціальних стандартів при інфляції в десять відсотків.
Угу.
Тобто реальні доходи точно будуть падати. Ми маємо на сьогоднішній момент чітку позицію по двадцять п'ятому році, яка була висловлена ще до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, і вони, вона буде точно підтверджена фінансово. Але коли ми з вами говоримо про наступні роки, ну, давайте ми згадаємо тенденцію. В двадцять третьому році ми отримали сорок два мільярди доларів від партнерів макроекономічного фінансування. В цьому році поточному тридцять сім, на наступний рік планується тридцять п'ять. Подальші роки там теж є дуже великі питання з приводу обсягів макрофіну. І чи буде воно, чи не буде. Це дає дуже великі виклики для української держави, для українського керівництва, тим більше незрозуміла позиція зараз ну, найбільшої країни демократичної світу, як вона буде. Ми вже побачили певні заяви від республіканців з приводу можливого зменшення фінансування України і так далі.
Угу.
Ну, тобто, давайте ми дочекаємося конкретних дій. Одна справа висловлювання кандидата в президенти, друга справа конкретні справи президента. Це і різні речі, подивимося, як це буде. Ми маємо певні гарантії фінансові на двадцять п'ятий рік. До речі, американці двадцять мільярдів пообіцяли на двадцять п'ятий рік.
Е, що буде далі? Ну, подивимося, як воно буде. Не хочу зараз нічого, ну, давайте апокаліпсису малювати не будемо. Давайте дочекаємося конкретних дій. Ну, це, напевно, найбільш справедливо в даній ситуації.
Дякуємо вам за вашу позицію. Дійсно, Клочок Тайм та Центр громадської аналітики «Вежа» – це не ті ютуб-каналі, канали, які частують своїх глядачів якимись клікбейтними заголовками. Ми подаємо позицію такою, якою вона є наразі. Разом з тим, іще одна новина навздогін. Міжнародні резерви України скоротились на шість відсотків за місяць. На перше листопада становили вони тридцять шість майже з половиною мільярда доларів. Ну і зменшилися на два і тридцять два мільярда доларів. Про що це говорить? Збування мільярдів доларів, пане Олеже.
Е, в травні місяці двадцять другого року в Україні було двадцять три мільярди доларів валютних резервів.
Їх стало більше, так?
Е, весною цього року ми мали сорок два мільярди, був абсолютний рекорд за всі роки незалежності.
Угу.
Загальний обсяг валютних резервів, він коливається в залежності від ефективності і своєчасності надходження макрофінансової допомоги. Давайте будемо відверті і чіткі, що на сьогоднішній момент основним продавцем валюти для потреб внутрішнього ринку є Національний банк України, який наповнює внутрішній ринок за рахунок валютних резервів.
Угу.
Валютні резерви Національного банку України формуються за рахунок продажу Міністерством фінансів Національного банку України тої валюти, яка надходить у вигляді макрофінансової допомоги від наших партнерів.
Угу.
Наші партнери затягнули з грошами, менше дали, не виконали терміни, або ми щось не так зробили і Міжнародний валютний фонд не своєчасно перерахував кошти, які обіцяв. Автоматично е, Національний банк України е, вимушений підтримувати, е, ну, ми дуже імпортозалежні, ми ж маємо це з вами розуміти, підтримувати е, нормальне надходження імпорту в країну, починає продавати валюту в більшому обсязі, ніж надходить. Тому таким чином воно може збільшуватися, може зменшуватися. Я би не робив з цього якоїсь трагедії, тому що, ще раз повторюю, в двадцять другому році дійсно мали там двадцять три з хвостиком мільярдів доларів, і, і тоді дійсно як єдиний спосіб наповнити соціальні платежі було емісія грошей. Тоді ну, Міністерство фінансів випустило облігації на чотириста мільярдів гривень, І Національний банк викупив ці облігації.
Угу.
А так
Тобто, пане Олеже, коли у нас було сорок два мільярда у резерві, це був такий пік в плані своєчасності і нагальності підтримки наших партнерів. Зараз у нас виходить таке от або плато, або дно, ну, вибачте за термін.
не, не дно, падіння трошечки, так.
Падіння.
Ну, я б не сказав, що це дно. Дно це було двадцять один двадцять два, оце дно. А просто зараз, ну, дивіться ж, є, ну, не просто ж так наші партнери раптом прийняли рішення, що вони дадуть Україні за рахунок майбутнього погашення з доходів від заморожених російських активів п'ятдесят мільярдів доларів кредиту на наступний рік. Ну, з якого дива така, вибачте, будь ласка, фестиваль нечуваної щедрості.
Так. Так.
Тому що наші партнери прекрасно розуміють, прихід е, адміністрації Трампа може привести до того, що буде повністю скорочено фінансування зі сторони американців. А це е, навіть не макрофін, тому що макрофіну американці дають небагато, там сім з половиною мільярдів цього року дали. Це воєнно-технічна допомога.
Угу.
А воєнно-технічної допомоги в дійсності, ну, суми, ну, от, нагадаю, та, п'ятдесят мільярдів доларів цього року воєнно-технічної від тільки від американців. Тим більше, давайте ми згадаємо, хто є основоположниками і ініціаторами, і, я б сказав, драйверами Рамштайну. Так?
Угу.
Ну, американці ж, безперечно.
Так. Так.
Європейці в даній ситуації завжди виступали м- співучасниками, ті, що допомагали процесу.
Угу.
Зараз е, я думаю, що м, значення м, європейської допомоги і європейського бачення того, що і як треба е, допомагати Україні, воно, власне, буде первинним, тому що однозначно сьогодні доля американської допомоги буде серйозно переглядатися. Давайте ми згадаємо заяви Трампа і більше того, е, в силу того, що він сьогодні, напевно, буде повністю е, керувати, умовно в лапках, американським парламентом і верхньою, і нижньою палатою, е, республіканці будуть мати більшість і там, і там. Трамп отримує в руки безпрецедентну владу, направду. І, е, хоча ще раз говорю, ну, щоб бути абсолютно відвертим, перші джавеліни в Україні з'явилися тому, що це вирішив Трамп.
Але він їх нам продав, вірно, пане Олеже?
Так, він нам не, ні, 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 ну, чекайте, мова ж не про подарунки.
Не подарував.
Ми згодні навіть на ленд-ліз, відверто кажучи.
Угу.
Але ті джавеліни прийшли в Україну.
Угу.
При тому, що е, попередня адміністрація Обами незважаючи на обіцянки, Україні летальних зброї не давала. Так що, ну, питань є в дійсності багато.
Для порівняння.
Так.
Угу, угу.
І е, коли ми з вами говоримо про перспективи, треба завжди розуміти, ще раз, найголовніша думка, що висловлювання і ті лозунги, що проголошує кандидат в президенти, і ті конкретні дії, які здійснює вже новообраний президент, це великі дві різниці. Тому що кандидат хоче подобатися виборцю. Президент вимушений на себе тягнути відповідальність за е, місце країни в е, світовій системі безпеки.
Пане Олеже, наостанок, напевно, от ви згадали про цифру двадцять два — двадцять три мільярда доларів як історичне дно нашого резерву, так? Чи є якась критична позначка, коли, умовно, наш глядач побачить її десь на економічній правді або де-інде, і вже потрібно десь побоюватися, десь переживати, щось не так?
Ну, дивіться, е, я не думаю, що е, позичка величини валютних резервів Національного банку України є е, визначальною щодо оцінки нашими глядачами економічної ситуації в країні.
Угу.
Я думаю, що оцінкою економічної ситуації кожна сім'я і кожна людина визначає в першу чергу свою купівельну спроможність, тобто наявність за рахунок місячного доходу забезпечувати свої місячні потреби.
Угу.
Тобто, коли ви бачите, що рівень ваших доходів, реальних доходів, починає різко падати, коли ви на свою місячну заробітну платню не можете забезпечити найпотрібніші, найважливіші потреби, то вибачте, будь ласка, що вам до того і валютних резервів Національного банку України? Це ж не ваші гроші.
Угу.
Ваші гроші – це те, що у вас в гаманці. І коли е, інфляція набагато перевищує рівень ваших доходів, це є біда, яка вас буде хвилювати набагато більше, ніж стільки, скільки там лишилося валютних резервів в державі. Так що я думаю, що це є основним критерієм оцінки.
Дякую вам за відповідь. Знову ж таки, повертаємося до того ж самого мого прохання. Зазначайте, наскільки у вас зараз хороша, нормальна, стабільна, можливо, скрутна ситуація в економічному плані, наскільки ви оцінюєте і до кого ви відносите себе у ранзі поділу людей за економічними статками, можливо, якийсь середній рівень, високий рівень, так, достатку, можливо, відносити себе до людей, кому чогось не вистачає. Давайте спілкуватися, давайте єднатися, ну і продовжуйте підтримувати наші матеріали, тому що працюємо для вас. Пане Олеже, дякуємо, що долучилися. Олег Пендзин, економічний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами сьогодні спілкувався. Ну і ще раз вдячний глядачам за те, що підтримуєте, бачимо вашу підтримку у вигляді вподобайок, у вигляді коментарів, підписок. Ну і, звісно ж, не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями та товаришами, особливо цим, тому що, ну, про гроші говоримо, а гроші турбують, як відомо, абсолютно всіх. Мене звати Павло Ковальчук, я ведучий ютуб-каналів Клочок Тайм та Центру громадської аналітики «Вежа». Закликаю вас любити, шанувати, берегти Україну не лише всередині, але навколо себе. Ну і на все добре, слава Україні!